Всім привіт! Запишу коротку таку астропідводку, пояснення на рахунок останніх днів і особливо сьогоднішнього. В нас відбувається після новолуння, другий лунний день, так, другий місячний якраз ріг достатку, тобто про наповнення, про те, що вже щось би мало ніби нове прийти в наше розуміння, в наше оточення, в наше поле, ну, якісь події, люди, ситуації, тобто взагалі щось, типу, ніби світ нам щось дає. Але тут такий момент відбувається якраз, що сьогодні у нас е, неділя, двадцять четверте серпня, е, Луна в Діві після новолуння, після з'єднання з Сонцем, е, поступово наближається до з'єднання із вузлом минулого, тобто з південним вузлом. Тобто буде емоційно підсвічувати наш архів, архів досвіду, архів того, що ми там назбирали, старих якихось сценаріїв, тобто взагалі відчуття наших теж там назбираних звичок, того, що в нас уже мозок бачив, запам'ятав і використовує як сценарій поведінки чи сценарій відчуття для тіла. <clears throat> Тому хочу зробити от такий, не то, що, не знаю, слово резонанс йде в голові, але це просто відмінність крусок показати, бо йдуть напряги на знак Стрільця, на, там, на риби, тобто якраз це торкається Юпітера і Нептуна, а Нептун же ж у нас дає або, або ілюзію, тобто що ти залишаєшся сам на сам з картинкою в голові, або ж реальність, коли тіло відгукується на якийсь конкретний жест, дію, тобто йде від, відчуття і імпульс всередині. І якраз отут ключ, щоб помічати, коли емоція росте з якогось факту, а коли тільки з уяви. І тому сьогодні я собі для себе ще підняла таке питання, що от по календарю, ніби такому стандартному, звичному для астрологів, для людей свідомих в езотериці, що от уже другий день ніби триває нового місяця, вже відбувається, вже по суті, по факту мало би бути не очищення, а наповнення, щось нове. Але цього не відбувається, ніби ти цього не відчуваєш. Але все одно є відчуття, що що ще не доочистилось, що ще відбувається, що світ від тебе ще вимагає, що якийсь не такий стан, треба відпустити ще якісь ілюзії чи сценарії, ще тіло щось там не відпустило, ще ти, не знаю, в домі не поприбирала, телефон не почистила, простір свій не почистила і так далі. Тому е, відпита... ну, постає таке питання, ніби, що, що ще може вплинути, крім взагалі, не знаю, там, світу, планет, космосу і так далі, тобто, чи є ще якась більша сила, яка впливає на ці зміни? Ну, відповідь єдина, звісно, що немає нічого більшого, ніякої сили. Єдина сила – це ти і твоє тіло. Тобто, єдиний твій космос внутрішній – це тільки ти, ти, ти і твій всесвіт, і все, що в тобі знаходиться в твоєму тілі. Але просто тут такий Відчуття ще приходить, що відчувається безсилля перед будь-якою системою, типу, що е, ніби вже не очищалися, особливо там е, попередні два тижні, коли ми готувались до новолуння, да, коли там зменшувався місяць, коли от всі е, якісь зусилля були направлені, не знаю, на ритуали, на очищення, на надії. Астрологія показує також, що от там було е, період очищення, і от і далі йде ніби вже таке логічне, чекає, щось прийде, а воно не прийшло. Тобто сьогодні в нас відбувається ще оце з'єднання з вузлом, і воно просто показує факт у дні, що от ні транзит, ні обіцянка на щось очікуване не відбувається, бо це не про те, що не буде ніколи, а просто якраз от у нас що тіло, що нервова система не витримує чекати на якусь міфічну велику силу, і їм потрібна опора в сьогоднішньому дні. Тому я й хочу пояснити, що можна для себе зробити дофіга, так? Звісно, те, що ви робите кожен день, якийсь список турботи про себе, про свій простір, і здається, що от максимально ти робиш із середини, щоб тримати, підтримувати себе живою, в стані якомусь оптимістичному, не падати по Нептуну там, в, ну, в, в апатію, тоску, в ілюзії, а триматися все-таки позитиву, оптимізму. Тому <clears throat> реально виділяю, що реально ніхто із нас не сидить пасивно, не чекає, не діє, а все ж таки ми щось робили. Ми лишали біль поза межами сама для себе. Ми розбиралися з внутрішніми всіма системами, зусиль докладали і чекали на зовнішній прояв. Але повернемося до того, що от якраз е, цей вихід, коли ти посилаєш сигнал у зовнішнє, а світ ніби мовчить, то показує оцей якраз сьогоднішній момент, що коли Луна буде проходити південний вузол, якраз вона йде на з'єднання з ним, і це буде просто як емоційний архів. Воно відкриває старе, <clears throat> а зовнішній світ ще ніби не чує, бо ще ти перебираєш це своє минуле. І це відчуття, що от я говорю в космос, а він мовчить, дуже типове для таких днів. І фокус тут має бути якраз на енергії ще всередині себе. Тобто, коли ти щось чистиш, робиш, ритуалиш, там, прибираєш, щось готуєш, це все-таки внутрішня робота, і вона важлива, але саме в ці дні йде ем, віддзеркалення іззовні затримується. Воно ще воно може відбуватися, воно може пробиватися, але просто ти цього психічно, енергетично не від, як то, не бачиш, не, не уловлюєш цей момент, не щитуєш. І тому тим більше, що фідбек приходить не миттєво, а завжди з невеликим таким сувом, коли вже луна відійде від південного вузла і піде далі, і тобто якраз це буде вже наступні два дні.
де ми вже тому, де ми побачимо просто інші вже події і аспекти. І просто сьогоднішнє відчуття тиші, хоча б логічно, це, блін, думаєш, ну новий вже місячний місяць, там, да, господи, лунний, лунний день інший, лунний місяць почався, і має щось бути, а не тиша. І світ, типу, не ігнорує, а стоїш просто ніби в проміжку, старе відпускається, нове ще не розкрилось. І саме тому немає відзеркалення, що здається, що поле зайняте очищенням. Тобто якраз сьогоднішня тиса, тиша – це от процес вузла із луною. Далі відгук зовні може з'явитися пізніше, коли вже луна відійде далі по енергії, переключиться з архіву на контакт. Чому і коли, як це відбудеться? Е, тобто кілька шарів ще поясню якраз, що саме другий лунний день. У нас луна з вузлом. І це не прям не класичне очищення новолуння, бо ми ж пам'ятаємо, що там були всі нульові градуси, було торкання до Урану в Близнюках в першому градусі, там у нас по карті на небі ще і ретро-Нептун в першому градусі, і ретро-Сатурн в першому градусі, тобто от якусь таку прям цілу бібліотеку ніби внутрішню ви відкрили, не, не, не тільки один архів чи один якийсь відділ. І тому від, відбувається оця якраз фаза така, що тиша, але ти ж стоїш ніби в дверях, ніби вступила однією ногою, а друга ще там, в минулому. Звісно ж, тіло у людей, які займаються саморозвитком, тобто людей езотерики, людей магії, людей сили, звісно, там тіло завжди йде швидше і глибше, ніж сам календар. Тобто завжди ми чітко розуміємо, що чистка йде, накладається там якісь і родові, і особисті тематики, і вузлові теми взагалі. І коли, коли ти за системою вже ніби бачиш, що має бути щось по календарю, а твоє тіло ще відпрацьовує це старе. І це не збій, це просто якраз особливість, коли процес іде довше, ніж е, офіційна астрологія пише. І те, що відчувається як не нова чистка, а просто хвіст е, попередньої, тобто не щось нове ще вчепилося там, і ти над цим працюєш, а вже як фонове, так, не знаю, коли проїхало авто по полю там, і от пило сідає, да? Ну, щось таке. <clears throat> Коли просто ще з е, архіву вискакують якісь останні твої відчуття, якісь там дочищення сценаріїв. Мені дуже подобається от, ем, таке порівняння, можна сказати, от коли ти розумієш, бачиш, була гроза, пройшов дощ, і зараз ти стоїш і бачиш, що хмари розійшлися, сонце світить, дощ зупинився, так, пройшов, але є відчуття вологості, є відчуття цього дощу, <clears throat> води, що щось очищалось, змивалося, і капає зі стріх, із дахів вода.
Тобто процес іще триває, вода ще капає, ще оце витрушування залишків таких, хоча вже просто якраз розуміння є в голові, що якась нестиковка, чому так? Тобто вже інша фаза, новий цикл, але вузлові оці теми ще витрушують залишки, щоб кілька днів це може ще накладатися. У нас просто виходить, що якраз сьогодні буде оце емоційне відчуття таке, ніби старіше темати можуть зачіпати, але воно йде очищення. Завтра в нас понеділок, Луна вже попрямує далі до аспекту із Юпітером в раці. Це вже буде прям справжній вихід з архіву, таке масштабування або відчуття якогось щастя по, по Юпітеру. І там вже не чистка, а перші кроки якраз в поле достатку, такого тепла, якісь відгуки зовнішні. Може бути, звичайно, вони дрібонькі такі, ну, маленькі, тобто, але якісь такі, що наповнюють, наситять вас, відчують живими. А вже в вівторок там вже зовсім інша тематика буде, бо Луна перейде в Терези і вмикається тема партнерства, відносин, дзеркал. Тобто нам завжди потрібне якесь дзеркало зовнішнє, що хтось щось нам сказав, що ми не просто так існуємо, що ми щось робимо правильно і потрібно, і це комусь потрібне. Тобто це вже точка, де новий цикл реально може показати себе ем, назовні, так? І тут найбільше шансів побачити реакцію від інших людей. Тобто якраз в цілому поле таке от ближайші три дні, коли сьогодні в нас оце капання з даху, так, після чистки, завтра в нас просто розворот до нового, і післязавтра вже коли просто поле почне показувати якісь реальні події, реальні дзеркала, реальні кроки від людей і так далі.